Мы готовы были к более жестким действиям по, э, в отношении пресечения, э, по нашему мнению, незаконного подкупа избирателей. Но решение суда остановило нас, потому что мы понимаем, есть закон, есть здравый смысл, но вот тут, он, тут несоответствие между одним и вторым.
Так. Ми готові були йти дійсно на жорсткі заходи і, і робили це.
И мы начали это делать, да.
Але бачите, рішення суду все перекреслило.
Можна уточнення? Тобто зараз, якщо а, надійде заява про те, що є підкуп виборців, роздають гроші там чи продукти в певному місці, міліція не поїде на цей виклик?
Поедет, зафиксирует, в рамках закона отреагирует.
Поїде? Так.
Рамки закона, они таковы, какие есть.
Ми все фіксуємо, скільки от є порушень, цифри, у нас все є.
Я перепрошую, а ви маєте на увазі судові рішення, які були по, з приводу позовів Демальянсу, з приводу Корбана і Березенка, так чи ні?
И их тоже, да.
Ага,
Так, їх теж.
А якби не було позовів Демальянсу, відповідно, не було рішення суду, міліція б діяла інакше.
ясно, дякую.
От цікаво, що Андрій...
Действовало так, как, так, как мы планировали действовать.
Так. Так, як, як ми це...
Тобто, виходить, що Андрійченко зіпсував усю...
Ну, в некоторой степени.
Ну, він інакше зробив.
Не, не, не Андрейченко. Андрейченко пользовался, э, Андрейченко
Ну, він подав, якби він...
Я вам сказав, хто це все зробив.
руководствовался благими намерениями.
Це суд. Окружний адмінсуд.
Ні, я розумію, але за позовом Андрійченка, а Демальянсу.
Ну так, а він, він же, він же хотів, яка нормально,
Он хотел, наоборот, пресечь все это.
Він хотів, да, але вийшло
добре це зробити.
Конечно.
щось трошки.
Але, на жаль, у нас суди такі, розумієте? Немає дозволу міської влади на встановлення наметів. Це хіба не доказ для суду? Ну це показово, розумієте? І приймати таке рішення, вважаю, що ці судді не мають права носити мантію. Особисто це моя думка. Ми сьогодні не будемо блокувати, тому що є рішення суду, і ми, як знаєте, правоохоронці, ми виконуємо рішення, яке є.
Есть решение суда.
Судове рішення, все. Ми просто будемо стояти, дивитися за правопорядком біля тієї роздачі от, продуктових наборів.